Коли Гаррі спустився, він побачив якусь сварку. Олівер Вуд сварився із Слизеринцем. Олівер казав, що зараз їхня черга тренуватися, але Слизеринець так не вважав. Він дістав із кишені якусь записку із дозволом і вручив їй Вуду. До цього всього ще додалася Герміона із Роном. Герміона казала, що так не можна, що це нечесно, але хто її слухав? Ще Драко її обізвав бруднокровкою. І від цього Рон скипів, як бик. Він взяв, дістав чарівну паличку і збирався накласти на Драко прокльон, але сам же його й отримав. Гаррі допоміг встати другові, але чомусь Рона нудило слимаками. До цього додався ще Колін і став це усе фотографувати. Гаррі гаркнув на Коліна, і вони утрьох пішли до Хагріда. Коли вони прийшли, Гаррі пояснив, що сталося із Роном, а Хагрід небрежно сказав, хай Рон краще випльовує слимаків, аніж вони будуть у його середині. Герміона стала переказувати, що сталося з ними на полі. Рон сказав, яким словом назвав її Драко. Від цього Хагрід був теж не в захваті, тому що цим дуже сильні чарівники, розбещені чарівники, називали тих, чиї батьки не були чарівниками. Це Драко ніяк не красило. От на вечір до них ще прийшов Філч і сказав Гаррі і Рону відбувати своє покарання. Ну, хлопці й пішли. Гаррі пішов направо, Рон пішов наліво. Гаррі прийшов до Локарда. Локард сказав, що йому робити, і став читати листи. Гаррі то було так цікаво, що він на те уваги не звертав. Аж доки не почув якийсь голос. Це сильно перелякало Гаррі, і він спитав, чи не чув учитель якого голосу. Локард сказав, що це певне перевтома, іди, Гаррі, лягай спати. Гаррі пішов. Він зайшов до спальні свого факультету, глянув, чи немає його друга, і сів на ліжко, очікуючи Рона. Коли Рон повернувся, Гаррі підійшов до нього і запитав, чим же він займався. Після того Гаррі й сам пішов і ліг спати. Минав час, Гаррі повертався із тренування по квідичу. Він зустрів свою факультетську примару майже безголового Ніка, та й вирішив з ним трошки побеседувати. Аж тут на його горе прийшов Філч і сказав йому йти за ним. Гаррі пішов за Філчем. Філч прийшов і став накатувати на Гаррі цілу скаргу. І тут щось гахнуло, і Філч вибіг подивитися, що ж там сталося. Гаррі залишився один. Він побачив якийсь конверт. Йому стало цікаво. Тут прийшов Філч, не став терпіти Гарріної наглості та й вигнав його. Гаррі подякував за порятунок примарі, а примара запропонувала йому прийти на його день смерті. Гаррі, не думаючи, згодився.
От пройшло дуже багато часу, був жовтень місяць, а значить, був Хеллоуін. Усі діти на уроках не могли концентруватися на самих предметах. Це було через те, що по всій школі був дуже сильний аромат тих страв, що готувалися на кухні. Через те сильно партачив Рон. Тому на усіх уроках його сварили по повній програмі. І ще й після цього всього їм поназадавали цілу гору домашніх завдань. Наша трійця вернулася до, до вітальні і стала займатися домашнім завданням. А після того вони вийшли. Вони проходили мимо бенкетної зали та й глянули. Бенкет був у самому розгарі. Але їм треба було йти бог знай куди, у якесь підземелля до примари. Вони прийшли. Примара була дуже сильно рада ним. І от Рона сильно мучив голод, і він вирішив піти поїсти чогось. Коли Рон побачив те, що на столах, апетит у нього пропав. Тут ще появились якісь примари, і Герміона відвела їх убік. Герміона пояснила, що їй не дуже сильно подобається плаксива Мірта, тому вона вирішила відійти. Це почув Півс і розказав про це самій Мірті. Мірта засумувала, розплакалась та й полетіла звідти. Через декілька хвилин наші герої теж вирішили піти звідти. І тут Гаррі почув якийсь голос і побіг на нього.